Бар у фонтана змінив власника. Наразі тут іде ремонт, після якого заклад буде не впізнати, стверджує новий господар. У ньому вже з'явилася атрибутика, невластива бару. Справа в тому, що тепер це місце належить протестантській церкві «Відкрите серце». А що тут було раніше?
Ну, это был зал здесь.
Основний зал тут був, да?
Да, здесь столы стояли, люди танцевали, тут еще пилон стоял, там стриптиз танцевали.
Да?
Да.
Я просто тут ніколи не була.
<laughs> Я тоже, слава богу, не был в то время, когда тут был пилон.
У Ігоря Назаревича, пастора церкви, в планах зробити це місце світлим, привабливим і безпечним. На першому поверсі буде родинне кафе, на другому діятимуть клуби за інтересами служіння. Повна протилежність бару «У фонтана», закладу, який у місті мав ледь не кримінальну репутацію. Дуже на слуху новина про те, що бар «У фонтана» викупила саме церква.
Мгм.
І коли я збиралась до вас на інтерв'ю, я в Інстаграм запитала людей, от що б вони хотіли, які питання поставити новому власнику.
Мгм.
Може я вам задати ці питання?
Да, дуже приємно було.
От, наприклад, молодий чоловік запитав, чи можна буде цей заклад відвідувати атеїстам.
Ну, а чего нет? Мы все в какой-то мере были атеисты, даже я, ну, конечно, конечно. Любому человеку мы будем рады. Пусть приходят все. Это же церковь. Двери церкви всегда открыты.
Наступне питання. Хлопець, який підписаний Тарчок, пише, коли повернете фонтан, нічим зайнятись по вихідним.
Мгм. Ну, <laughs> конечно, это проблема молодежи. Молодежь, как там ник у парня Торчок, хочет торчать. И я понимаю, сам когда-то такой был, но в жизни очень много интересных вещей. И я думаю, что нужно развиваться, нужно учиться, и тогда жизнь будет очень интересна.
Працівник правоохоронних органів задає питання, чи не бентежить нового власника, що у цьому місці проливалась кров?
Мгм. Знаете, я сам, когда был молодым, я несколько раз был в этом заведении, и я знаю судьбу подобных заведений. У меня у самого когда-то был свое подобное заведение на Киевской, такое был тоже плохое место. Ну, мы были тогда молодые, это бар был, он «Шато» назывался. И я знаю историю подобных заведений. Я скажу так, очень хорошо, что после того, что здесь было, здесь будет церковь. Я думаю, что все изменится, атмосфера в парке изменится, люди будут ходить, им будет нравиться здесь ходить, потому что парк у нас чудесный. Я думаю, что это будет очень светлым местом. А так, с какой точки зрения оно меня должно бентежить? Все нормально.
Церква «Відкрите серце» у Коростені діє 12 років. Раніше паства збиралась у міському палаці культури. Також вони мають реабілітаційний центр в районі Ковельського для нарко- та алкозалежних. Пастор Ігор Назаревич розповідає, що і сам у молоді роки вживав, хуліганив.
Був постійним відвідувачем таких розважальних закладів, як бар «У фонтана». У 24 роки покаявся. Сьогодні сподівається, що зможе допомогти сучасній молоді, показавши, що альтернатива є.
Тут просто весной будет виден весь парк. Я думаю, что тут будет четко для молодежи вообще, но я думаю, что это будет интереснее просто, чем выпивать где-то. Ну, как-то мне вообще не нравится тема выпивки, и я думаю, что здесь будет просто, ну, классно отдыхать. Если еще в парке у нас есть же какие-то культурные программы, я думаю, может, когда-то приедут какие-то звезды, там Олег Скрипка, например, да, будет круто отсюда смотреть это все дело, да, я думаю, что здесь будет четко. Здесь, смотрите, можно столик такой поставить четенький, такое будет затишное место, мы все так вычистим тут, будет пруд с карпами.
Традицію з дерунами ви будете продовжувати?
Конечно, но это же столица <laughs> дерунярства, то тут по-любому будут деруны всякие.
Взагалі новий власник робить ставку на кухню. Стверджує, що їхня піца буде унікальною. Суші також будуть. Не буде алкоголя, запах якого і досі відчувається у закладі. З цим і багатьма іншими неприємними речами зараз борються брати і сестри.
Несколько месяцев, я думаю, мы запустимся. А там дальше есть планы по летникам, по террасам. Я думаю, тоже будет круто. Думаю, коростенцам очень понравится и кухня, и сама атмосфера того, что мы будем предлагать.